Так, всім міцного здоров'я. Знаходжусь на ділянці, де в мене була гірчиця посіяна. Після збирання я загліфосатив і пройшовся катком рубящим. І ось скільки зійшло падалиці після комбайна. Ну, це не удивительно, тому що гірчиця сама по собі мілкосім'яна культура, мотовило вимолачує, щось комбайн загубив. Ну ось так є. Ну все б нічого. Але в мене озимий ячмінь тут посіяний. Рядочків майже не видно. Так, пробивається. Озимий ячмінь Казанова. На час сівби гірчиця була така дуже в'яла, листочки опустила, набагато менша була в розвитку вона, тому що було сухо, вологи не було, ячмінь сіявся в суху землю, але після посіву через чотири дня пройшло там сім, потім два, десь дев'ять до десяти міліметрів. Зійшов ячмінь. Ось такий він один листочок. Але й гірчиця превратилася з одного листочка вже на її два сім'ядольні, два, чотири, шість, вже вісім листків. І от така дилема, що з цього вийде. Це буде такий дослід. Сіяв я в попередні роки пшеницю, гірчицю теж сантиметрів двадцять-тридцять вона була висотою, вже зацвітала. Але я перед сівбою її гліфосатив. Ну тут вирішив не трогати. Ну і не знаю. Їхати сюди бризкать не хочеться мені. Хоча є така гірчичка велика, вже десять сантиметрів виросла. А ячмінь ще показує листочок один. Просто понаблюдаю. Тут ділянка невелика, не так критично, два гектара всього. Понаблюдаю, що з цього вийде. Чи заб'є гірчиця ячмінь, чи може будуть приморозки, коли вони будуть, звісно, рано чи пізно будуть. І мороз придаве гірчичку, а ячмінь останеться живий. Але це тільки, тільки знаю згодом.
Це такі пироги, як кажуть. Десь є місцями трохи менше. Падали ці гірчиці, то рядочки лучше видно. А так, якщо до поля під'їхати, рядків не видно, вона вкрила. Так, кого яка думка? А ну пишіть в коментарях. Таке коротеньке відео. Всім гарного дня і мирного неба. Пишіть, коментуйте.